Війна триває, а отже, кожен продовжує працювати на своєму місці, наближаючи перемогу. Лише від нас залежить майбутнє України. Кременчуцькі новини в ефірі. Про головні події за сьогодні дізнаєтесь далі. Сьогодні відбулось восьме пленарне засідання позачергової 24-ї сесії Кременчуцької міської ради. На розгляд було винесено 38 питань порядку денного. Що цікавого та важливого відбулось, дивіться далі.
На сьогоднішню сесію Кременчуцької міської ради запросили представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області Владислава Носенка. Перш ніж перейти до порядку денного, депутати заслухали його виступ. Уповноважений з прав людини розповів присутнім про діяльність офісу в регіоні, основні цілі та завдання.
Ми точно всі з вами партнери, тому що саме ви вперше зустрічаєтесь з людьми на їхніх округах, вперше чуєте про проблеми людей і допомагаєте їх вирішити. Саме цим і займається наш офіс, офіс уповноваженого безпосередньо Дмитро Лубінець, його представники та працівники взагалі секретаріату Офісу уповноваженого. Хотів зазначити таку річ, що, знаєте, дотримання прав людини, воно залежить від кожного із нас. Я б дуже хотів, щоб наша Полтавщина, місто Кременчук, в щорічній доповіді уповноваженого було відображено як краща область з дотримання прав людини і громадян.
Дякуємо, пане Владиславе. Дійсно, ваша робота потрібна. Певні зміни вже відбуваються. Ми бачимо це після вашого візиту до територіального центру комплектації. Ми спільно з ними відпрацьовуємо ваші зауваження і поліпшуємо умови для наших хлопців, які там проходять відповідні процедури ВЛК, які йдуть в армію, фактично йдуть захищати нашу батьківщину, і ваша допомога в цьому потрібна. Ми сьогодні навіть на сесії деякі рішення будемо приймати, виходячи з тих рекомендацій.
Також запрошений гість Владислав Носенко анонсував, що незабаром у Кременчуці з'явиться офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Він почне роботу із 6 серпня. Прийматимуть громадян щовівторка з 9 до 13:00 на першому поверсі в головному офісі ЦНАПу за адресою вулиця Покровська, 14. Що цікаво, Кременчук – перше після Полтави місто, де відкривається такий офіс. Згодом планують відкрити схожі центри і в Миргородському та Лубенському районах.
Розпочинаємо лише з прийому громадян, але ми в синергії працюємо з Кременчуцькою міською радою для того, щоб наш офіс з'явився на базі саме міста Кременчука. Це доволі таки велика територіальна громада, тут проживають величезна кількість внутрішньо переміщених осіб, людей.
Які мають можливість прийти до Кременчуцького ЦНАПу, який на сьогодні відповідає всім умовам безбар'єрності, є доступний, і звернутися саме безпосередньо до працівників Офісу уповноваженого, до уповноваженого з тими проблемами і питаннями, які у них виникають. Наша ж мета – допомогти цим людям.
Окрім питань, винесених на сесію Кременчуцької міської ради, присутні також заслухали та підтримали запит депутата Олександра Березянського щодо врегулювання діяльності електросамокатів у нашому місті. А саме питання обмеження швидкості руху, визначення штрафів за порушення, а також заборону їзди для осіб, що не досягли 16 років.
Пропоную розглянути можливість розробки та впровадження меморандуму про співпрацю між міською владою та оператором прокату електросамокатів, взявши за приклад досвід міста Львова. Прошу розглянути цей запит та ініціювати процес розробки відповідного меморандуму для врегулювання діяльності електросамокатів у Кременчуці за метою забезпечити безпеку всіх учасників дорожнього руху, особливості дітей.
Також на сесії розглянули майнові та земельні питання, виділили кошти зі стабілізаційного фонду на допомогу Збройним силам України, а також значну суму на підготовку кременчуцьких закладів освіти до навчального року. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На Полтавщині СБУ викрила чергового ворожого агітатора, який заперечував збройну агресію РФ проти України. Більше подробиць про успішну роботу правоохоронців далі. Служба безпеки викрила ще одного ворожого пропагандиста, який підтримував дії держави-агресора. Ним виявився мешканець міста Горішні Плавні.
У березні 2024 року в одній із соціально орієнтованих груп в месенджері Telegram фігурант публікував повідомлення, в яких заперечував збройну агресію РФ проти України. Так, він називав війну на Донбасі внутрішньополітичним конфліктом та безпідставно звинувачував українських військових в обстрілах цивільного населення.
Крім того, мешканець міста Горішні Плавні поширював тези ворожої пропаганди, що Росія прийшла захистити російськомовне населення, та заперечував окупацію території України державою-агресором.
На основі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частинами 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини. У Кременчуцькому районі цієї доби, на жаль, не обійшлось без смертельного ДТП та кількох пожеж. Усі подробиці у наступному сюжеті.
На території Кременчуцького району за добу рятувальники ліквідували дві пожежі у екосистемах. Перша сталася вчора близько 12-ї дня.
Пожежу сухої рослинності на відкритій території приватного домоволодіння по вулиці Корольова в місті Глобино Кременчуцького району. Надзвичайники, які прибули на місце виклику, встановили, що горить суха рослинність на площі 0,3 гектара, та також вогонь перекинувся на дах господарчої споруди сусіднього приватного домоволодіння. Дану пожежу ліквідували надзвичайники 6-го державного пожежно-рятувального поста та Глобинська місцева пожежна охорона. Встановивши всі обставини виникнення пожежі, інспектори ДСНС притягнули до адміністративної відповідальності громадянку за самовільне спалення сухої рослинності або її залишків.
Також о 14:40 зайнявся сухостій у селі Книщівка Новогалещинської громади. Вогнем знищено суху рослинність на площі у пів гектари. Окрім цього, 1 липня о 9 вечора загорівся дах житлового будинку по вулиці Василя Сліпака в місті Кременчук. Близько першої ночі пожежу успішно ліквідували. До служби 102 за ці дні від громадян надійшло близько 190 заяв та повідомлень. З них 21 має ознаки кримінальних правопорушень. Зокрема, сьогодні вночі близько першої години по проспекту Лесі Українки водій 2004 року народження на автомобілі БМВ збив чоловіка. Постраждалий помер до приїзду швидкої. Причини та обставини ДТП встановлюють слідчі. З приємних новин у Кременчуці вікно життя врятувало життя дитині.
Через кілька годин після виписки з пологового жінка повернула дитину і залишила у спеціальному боксі разом з усіма необхідними документами. Поруч з малечою була записка, що хлопчик здоровий і що мати буде молитися за найкращих батьків для малюка. Ми ініціювали створення вікон життя після жахливого випадку наприкінці минулого року, коли дитину покинули на смітнику. Такі місця вже облаштовані у кожному районі Полтавщини. Там можна залишити немовля у разі відмови анонімно та без кримінальної відповідальності.
Головна мета таких вікон – врятувати життя та зберегти здоров'я немовлят. Як це, на щастя, сталося цього разу. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці було врятовано двох хлопців, які не впорались з течією на Дніпрі. Збереженим життям потерпілі завдячують КП «Кременчук-Аквасервіс». Деталі вже за мить.
Вчора у парку Придніпровському з набережної в районі острова Фантазія помітили двох парубків, які перепливали Дніпро в напрямку острова Зелений і гукали про допомогу. Очевидці зателефонували до служби 101. На допомогу відразу вирушили рятувальники комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс».
Це 19 години вечора двоє юнаків 8 і 3 року народження намагались переплисти річку Дніпро. Вони переплили в одну сторону і намагались вернутися в обратному напрямку, але не хватило сил.
До прибуття фахівців хлопці спробували дістатися з острова на берег міста уплав самотужки, однак втомилися і потребували допомоги.
Рятувальна служба заступає на чергування, вона три рятувальника, це Моторист становий, два водолази, півхвилини готуються на вихід. Катер завчасно підійшов, врятував.
Завдяки оперативній та злагодженій роботі життя були врятовані. Як повідомляється, один з хлопців отримав переохолодження. Від медичної допомоги потерпілі відмовилися. Завдяки комунальному підприємству «Кременчук Аквасервіс» з початку цього пляжного сезону було врятовано близько 8 людей. Тож пляжі нашого міста завжди безпечні для відпочивальників. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Мужність та сміливість. Як кременчужанин Сергій прийняв рішення стати на захист України, розкажемо у наступному матеріалі. До початку повномасштабної війни він мав стабільну роботу, після якої щодня повертався до власної домівки, де затишно і чекає любляча родина. Але мерзенні плани рашистів змінили життя кременчужанина Сергія та його сім'ї. Він зрозумів, що не може залишатись осторонь, коли ворог намагається знищити Україну, і добровольцем пішов захищати батьківщину.
17 березня пішов в військкомат як доброволець, і до 12 я пройшов медичну комісію, і о 3 дня вже на відправку. На початку, як я попав в 15-й Слов'янський полк, я був стрільцем в піхоті. Ми звільняли ПГТ Зарічне, село Ямпіль, Ямполівка, і потім були в Серебрянському лісництві під Кремінною. Там я отримав бойову травму, і після госпіталя я вже не міг бути в піхоті. Мені запропонували піти водієм на евакуацію. Я в тому ж самому підрозділі і досі вже 1,5 року я водій евакуації. Ми вивозимо загиблих і поранених з поля бою.
Спілкуючись із Сергієм, відразу розумієш – це людина честі. За час служби військовий отримав чимало нагород та відзнак.
У мене є грамоти, ну це від АТУ «Ліман», від командувача АТУ «Ліман». Крайню нагороду я отримав президентську цього понеділка. Це за військову службу України. 29.07 я отримав в Києві, нагороджував Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ.
В очах захисника неможливо побачити якогось сумніву, невпевненості чи розпачу. Воно й не дивно, адже військовий має неймовірну підтримку, його дружню та люблячу родину. Про те, що Сергій йде на фронт, сім'я дізналась того ж дня, коли потрібно було виїжджати на захист батьківщини.
Сім'я була в шоці. У мене дружина 17 березня була на роботі, я пішов в військкомат, ну, але ніхто не сподівався, вона навіть не знала, що я пішов в військкомат, ніхто не сподівався, що все настільки швидко буде. Я їй пів першій зателефонував, що в мене в 3 години відправка. Її відпустили з роботи, вона приїхала на таксі, ми буквально годину поспілкувались, і я вирушив.
За цей час я повинна була з роботи доїхати, щось купити йому, ті ж самі продукти, якісь цигарки. А тоді ще, коли була тривога, Магазини закривалися, і я доїжджаю до ринку, і значить, починається тривога, магазини закриті, маршрутки через міст не ходять. Я не можу, а ми живемо в Крюкові, я не можу ні додому попасти, ні скупитися. Ну, таке <laughs> відчуття було не дуже. Десь таке кажеться, що щось зараз рухнуло все біля тебе.
Не дивлячись на те, що родина захисника усіма силами намагається морально триматись, все ж постійна розлука і переживання дають про себе знати.
А мені кажуть, ти от постійно посміхаєшся, будто тебе чоловік не на війні. Але ж ви розумієте, що ну, кому стане легше, якщо я буду ходити і кожному нить, що так-то і так-то. Буває така приказка є, чим громче людина посміхається, тим болюче в неї внутрі. Важко, звісно, і хочеться, і дітей треба підтримати, не дати їм, щоб вони це відчували. І важко, коли ти йдеш по городу або десь йдеш, ти бачиш, ці пари йдуть за... А внутрі все перевертається, думаєш, ну чому так? Ну, ти розумієш, чому так, бо як він сказав, хто як не ми.
Коли батько там на війні, ти розумієш, будь-яку секунду його може і не стати. І на цю думку мені становиться дуже сумно. І мені допомагають друзі, заспокоюють мене, брат теж і мати.
Сини Сергія захоплюються та пишаються своїм батьком. Саме тому у майбутньому хлопці планують пов'язати життя з військовою справою.
Я планую піти в військовий штурм, 3-я окрема штурмова бригада. Я хочу поступити в Азов.
Допомога від волонтерів є надважливою для захисників. Євгенія – одна з тих людей, які постійно підтримують військових, закриваючи їхні потреби.
Мені дуже прикро за те, що ми бачимо в наших новинах тільки про тих, хто на щиті. Це дуже боляче, це і психологічно давить. Я хочу, щоб бачили цих людей вживу, щоб вони побачили його в місті, там, ну, наприклад, просто чоловічне дякую сказали. Сьогодні я рада, що він тут, що він живий, що він побачив свою родину, своїх дітей. Я дуже пишаюсь тим, що у нас в місті живуть такі люди.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» не зупиняються у покращенні мереж міста. Де працювали тепловики, дізнаєтесь далі. Бригади комунального підприємства «Теплоенерго» продовжують працювати на благо кременчужан. Зокрема, за адресою Давида Кострова, 78, тепловики проводять заміну трубопроводів центрального опалення та гарячого водопостачання від теплової камери номер 17 до теплової камери номер 18.
Виконуються і зварювальні роботи, також хлопці займаються фарбуванням вже замінених трубопроводів, інші хлопці виконують нанесення теплової ізоляції і, як ви бачите, інша бригада займається пайкою пластикових труб для гарячого водопостачання. Роботи будуть виконані вчасно, до гідравлічних випробувань.
Після гідравлічних випробувань замінювали мережу центрального опалення і по вулиці Тараса Бульби.
На кварталі 292 між тепловою камерою 50 та житловим будинком номер 12 проводимо заміну центрального трубопровода діаметром 76. Загальна длина складає 40 метрів. На даний момент проводяться зварювальні роботи, ізолювальні роботи, фарбувальні роботи. В подальшому буде земляні роботи виконуватися і укладка плит перекриття.
Також працівники комунального підприємства проводили земляні роботи з пошуку пориву теплових мереж після проведення гідравлічних випробувань за адресою Героїв України 39А. Завдяки постійній праці комунальників оселі кременчужан забезпечені теплом та гарячою водою впродовж всього опалювального періоду. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Російське зло – це загроза не лише для України, а й для кожного народу, що межує з Росією, та усіх, хто цінує міжнародне право. Разом переможемо. Слава Україні!